От з тої то доби тяжкої у моїй пам'яті старій пригода згадуєсь. Такої не дай вам бачить, Боже мій. Згадалося, як пан Мигуцький з громадою пожартував, згадався плач і стогін людський, якого жарт той коштував. От слухайте ж, не в тій я ціле говорю вам про давнину, щоб, може, ви на дітях мстили батьків засліплених вину, Бог з ними, вже досить помстилась над ними власна сліпота. Глядіть, лиш споминка лишилась у нас про пана, а то та палата, що ми мурували, котру він було називав моя твердиня, де дрижали піддані, де музики грали, пані й пани всю ніч гуляли, се нині коршма, в панській зали шваркоче нині жидова. Помстився Бог за наші муки. І як тепер про панські штуки говорю я, то не на те, щоб вас ненависть розбудити, бажанням помсти осквернити свободи твориво святе, а лиш на те я небожата, щоб споминка старого тата, моя ся споминка мала, вам сил, відваги додала. Ще ж не заснуло наше лихо, то голосно воно, то тихо підкрадується до села. Хто знає, може, доведеться і вам такого ще дожить, що чоловікові здається, тут треба голову зложить. Пропала правда, згибла доля, закована громадська воля, неправда всюди верх держить. В таку-то хвилі, діти милі, ви повість згадуйте мою, і згадуйте, що сеї хвилі я з досвіду вам подаю. В сам час, коли неправда люта найвище голову здійма, в сам час, коли народні пута найдужче тиснуть і закута народна мисль мовчить німа, довкола найтемніша тьма, надії й просвідку нема. В той час якраз ви не теряйте надії, й твердо теє знайте, що в груз розсиплеться тюрма, неправді й злу не потурайте, в зневірі рук не покладайте і увільняйтеся з ярма.